І так, народ, всіх вітаю. У нас нове надходження по корпусах. Корпуса під літій залізофосфат, 280 комірки, під 16 комірок. Нова партія, приїхало 10 корпусів, завтра ще приїжджає 10 корпусів. Тому зараз показую огляд, понакидав всі комплектуючі, що там іде, по суті, які кріплення, як воно все прижимається. І зараз вам покажу, кому цікаво, дивіться далі. І так, маємо ось такий корпус, дуже файний. Так, нагадую, метал двойка, цього більше ніж достатньо. Маємо ось такі кріплення. В комплект входять 4 шпильки М6, входить прижимна плита, входять верхні кріплення, верхня кришка, соответственно, і всі болтики для того, щоб його це все зібрати. Так, розказую, як це все працює. Працює дуже чітко, однозначно робите ізоляцію, тут все розраховано, зробили ізоляцію, проклали всі комірки, порозставляли. Далі після цього зажимається шпильками. Ну, але перед тим ви зажимаєте, ну, просто наживляєте оці болтики, щоб воно плита двигалась по оцім направляючим. Після того зажимаєте шпильки. Коли зажаті шпильки, ви зажимаєте нижню плиту і зажимаєте потім верхню цю частину. В принципі, все. БМС-плата кріпиться ось в такому варіанті. Все дуже файно. Тобто, ну, місця для того, щоб його це все закріпити, хватає. Тут десь біля 10 см. Так, що ми маємо на передній панельці? Маємо отвір під вимикач, там 1П. Далі маємо під 4,3 екран сенсорний, роз'єми каншини, подвійні клеми. Якщо вам не потрібен, наприклад, там той же самий екран, роз'єм каншини, він може закритися такою ж заглушечкою із металу. Все є в наявності, просто говорите, що потрібна заглушка. Ось в такому варіанті його можна використовувати як отак горизонтально, так і вертикально. Просто піднявши, тут є підножки. Якщо ми піднімаємо, і ми маємо ось такий варіант корпусу. Все дуже файно, ширина 25 см, з підножками 27. Стає біля стіни, якщо потрібно комусь повісити десь на стіну, є ось сюди таке кріплення і на нижню частину, і два отвори для того, щоб прикріпити кернерами для якогось там бюджету, ну, якщо вам там незручно десь, щоб він там стояв, можна його повісити і буде все компактно біля інвертора. Тому, кому, друзі, потрібно, звертайтеся. Ціна такого корпусу на сьогоднішній день 6500. Кому потрібно, телефонуєте, замовляєте. Якщо буде замовлення більше 5 штук, естественно, зробимо дуже класну і файну ціну. Тому, кому сподобався огляд, обов'язково ставимо лайк, а ми поїхали працювати.